Так, добренько. У нас Свята тільки що чихнула. Ми повернулися додому, до хати, як то кажуть. Які результати? Складено акт про результати здійснення контролю за застосуванням державної мови. Тобто цього мужчинку, його там наказом зобов'язали зробити цей догляд до 31 серпня, тобто він повинен був зробити його. І він, виявляється, що він сюди приїздив на 10 ранку сьогодні, а я на роботу прийшла ближче до 11, бо я з 10 чекала на транспорт. Транспорту не було, він приїхав, а тут все зачинено. Він каже: «О, я був тут». І він з костилем ходить. Боже, людину посилають на край світа на перевірку, капець. Коротше, сказав, я ж нічого не побачив. Ну, я вчора зробила йому фотографії, показала ці фотографії, що порушення було усунено там та сьо. Так ось, суть в тому, що скарга ж була там, якщо пам'ятаєте, було написано, що я відмовилася співпрацювати державною мовою, відмовилася надавати послуги державною мовою, і в мене все тут всередині написано все по-русски, пам'ятаєте, да? Плюс вивіска російською мовою і зафіксована фотографія. Так от, з цих трьох звинувачень, по суті, ми розмовляли тільки по фотофіксації вивіски, бо на то, що відмова в державній мові і все, що написано тут по-русски, він сам сказав, що в нас немає доказів, щоб вам пред'являти це звинувачення, тому ці питання відпадають. А ось по цьому, по вивіски, в них є доказ, це фотографії. Ось тому вони беруть це як правопорушення. Ми склали акт, протокол. І буде ще одне засідання, як я і казала, буде ще одне засідання. Це попереднє. І тут у нас іде, що цей, боже мой. Коротше, попередження. Мені попередження зробили. Я не знаю, на що ще робити і ще одне засідання, коли вже протокол, і мені винесено просто попередження. Ну, так як перший раз по цій статті, там є штраф 5100 гривень, або якщо це вперше було скоєно, ну, це на розгляд цієї комісії, то виводять попередження. Тобто це в протоколі написано, що попередження. Ну, подивимось, я не знаю, що там буде на наступних <laughs> засіданнях.